Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас сьогодні, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливатимуть на нас енергії аркана Смерть, Люцифера і Верховної Жриці. Сьогодні гарний день використати нові можливості для зросту і подальшого розвитку. Варто подумати, що у вашому житті потребує реорганізації, що треба прибрати з нього, а що змінити, що для вас в пріоритеті, а від чого треба позбутися. Сьогодні буде актуальною тема використання нашої енергії. І тут важливо не хвататися за все і одразу, а виділити головне і прикласти всі зусилля на вирішення цього головного. Цю активну енергію треба використати на розвиток і творіння, на зріст і здобутки. На роботі і в бізнесі гарний час обрати новий напрямок, <clears throat> змінити ділових партнерів, якщо в тому є потреба. Можливо, потрібно передивитися те, чим ви займаєтеся, і вибрати найважливіше. Якщо ви хотіли змінити роботу, це гарний момент. У стосунках це день змін і перетворення. Якщо зараз у вас є відчуття, що стосунки вичерпали себе, то, можливо, вам потрібно перейти на інший рівень, який саме ви повинні обрати самі. Для тих, хто без пари, можливі нові знайомства. Якщо почувалися самотньо, то сьогодні можливі раптові зміни. Загальна характеристика дня. Сьогодні фраза «зміни існуючого порядку речей» працює буквально. Можливо зробити кардинальні зміни свого життя. Але енергії Люцифера нас міцно тримають і заважають позбутися страху перед змінами, позбавитися того, що вже віджило себе, застарілі погляди, установки. І чим більше ми чіпляємося, тим важче будемо проживати свій досвід. І не варто чекати, що все саме по собі зміниться. Чим швидше ми зрозуміємо, тим якіснішим стане наше життя. Адже справа не в тім, що Люцифер нас спонукає і утримує, спокушає у своїх лапах, а в тім, що лише у нашій, це все лише у нашій голові. Тож бажано відмовитися від маніпуляцій, від залежності, від страхів, алчності, зловживань будь-чим. Тому що вплив енергії жриці також відчуємо через сумніви, нерозуміння, метушливість, бажання перебувати у своїх ілюзіях та небажання діяти самим. А я бажаю всім опиратися на свою інтуїцію. Миру вам і гарного дня!